За медичною допомогою звернулось дев'ять громадян, серед них одна дитина. Також по загиблих з-під оцих уламків, які знаходяться позаду мене, нашим верхолазам вдалося, на превеликий жаль, деблокувати тіла чотирьох мирних жителів даного будинку. На даний момент ми ще працюємо, тому що зруйновано повністю дев'ять квартир, також зруйновано дванадцять балконів. Одного під'їзду практично немає повністю з сьомого по перший поверх. Найбільше нагромадження бетонних плит, уламків знаходиться на п'ятому поверсі. Саме там зараз працюють наші верхолази. Рятувальникам дійсно важко працювати, є велика загроза для їхнього життя, тому що над головою стирчать величезні бетонні конструкції. Сам будинок потрісканий, знаходиться ну, в такому стані, що треба дуже делікатно проводити свою роботу. Інколи це ми провод-, робимо вручну, інколи задіємо відповідну техніку. Прибули ми вчора в перші хвилини після ворожого удару. Сказати, що ситуація була страшна, це, повірте, нічого не, не сказати. Тому що були такі випадки, що люди просто-напросто висіли в повітрях, в повітрі на бетонних плитах, а точніше на тому, що від нього залишилось. І до людей треба було дістатись. Вони знаходились на висоті. Їх треба було деблокувати, шукати під завалами. Навіть необхідно було зносити дитину, дівчинку, яка по стану здоров'я не могла самостійно пересуватися. Чотирьох людей ми врятували, а після цього проводили, а після цього проводили саме евакуацію людей, тому що сила удару дуже велика, окрім будинку пошкодженого, який знаходиться позаду мене, також вибито дуже багато вікон в околиці, тому що це, ну, такий, бачите, житловий сектор, дуже щільна забудова. Тому ми вчора в перші години евакуювали саме сто вісімнадцять людей. Після і дуже швидко розгорнули наші рятувальники пункт незламності. Працювали і працюють досі, досі і психологи, і медики Де Ес Ен Ес. Тому тут на місці ми не тільки рятуємо, ми ще й надаємо психологічну, медичну допомогу і обігріваємо, заспокоїмо людей.